Доброго дня, мої дорогенькі учні! Я рада вас бачити у нашій онлайн-студії "ТВОРЧІСТЬ НА ДОТИК". Ми з вами продовжуємо тему "Героїчність у мистецтві". На останньому нашому уроці ми розглядали буквиці і подвиги богатирів та козаків. А сьогодні ми з вами познайомимося з мультиплікацією і з нашими козаками та богатирями, які знаходяться, через яких зроблені дуже знані мультиплікаційні фільми. Тож рушаємо у подорож. Тобто запрошую вас до перегляду нашої презентації. Богатирі та козаки в мультиплікації, художники-мультиплікатори. Це буде підготовка нам, наша з вами для створення портрету Котигорошка на смужці паперу. Але ми це будемо робити на нашому наступному уроці, який буде у вигляді майстер-класа. З богатирями та козаками, захисниками ми часто зустрічаємося у мультфільмах. Мультфільми бувають лялькові та мальовані. Їх створюють художники-мультиплікатори. Вони мають багато кадрів, щоб герої почали рухатись. Зазвичай робота розподіляється. Одні малюють персонажів, відтворюючи їхні рухи, інші довкілля, де відбувається дійство та предмети. Мультиплікація від латинського слова мультиплікаціо – це розмноження, збільшення, зростання. Це від кіномистецтва, твори якого створюються шляхом зйомки послідованих фаз руху, намальованих, тобто графічна мультиплікація, або об'ємних, тобто об'ємна мультиплікація. Ці твори називають анімаційними або мультиплікаційними фільмами, тобто мультфільмами. І ось перед вами є така смужка, на якої зображен дракон, який рухається. Хочу вам пояснити, що для однієї секунди мультфільму треба намалювати 24 кадри.
Художник-мультиплікатор – це художник, який працює в світі мультиплікаційного кіно. Він створює малюнки ключових моментів руху персонажів, їх визначає проміжні фази на аркуші експозиції. Ось перед вами малюнок, на якому зображений Уолт Дісней. На раменах у нього стоїть дуже знайомий Мікі Маус, але у мультиплікаційному вигляді. Уолт Дісней – американський художник-мультиплікатор, кінорежисер, актор, сценаріст і продюсер, засновник компанії Walt Disney Production, яка дотепер перетворилась на медіаімперію Walt Disney Company. Це творець першого в історії звукового мультфільму. Створення героїв мультфільмів вимагає від художника вміння малювати персонажів у русі, передавати їх характер та різноманітну міміку. Зверніть, будь ласка, увагу, якою мати бути голова, тулуб, ручки та ніжки казкової істоти. Щоб надати особливої виразності фігури персонажа мультфільму, художники використовують чіткий контур. Тобто такий контур, як ми з вами малюємо часом за допомогою чорного фломастера. Перепрошую, хочу вам зараз зробити таку несподіванку, завершу наші слайди, і ми з вами зараз перейдемо до огляду мультфільму, який був зроблений у ХХ столітті, і він показує наших захисників, козаків, які мають таку дуже добру думку, і вони винаходники, захисники, і варто допомогти у будь-якому часі. Цей мультфільм або фрагмент, бо цих мультфільмів о козаках дуже-дуже багато, але цей мультфільм розповідає, як козаки шукали сіль. Тож запрошую до огляду, щоб ми з вами побачили. Готують козаки кашу. Спробували її, але вона не смачна.
Шукають ключ, виймують воречик зі сіллю, але сіль скінчилася. Міркують, що треба робити. Поїхали наші козаки до ярмарку. Бо на ярмарці дуже-дуже багато різних речей можна придбати. Підходять до такої палати, де продають сіль, але продавці показують, що нічого у них нету, нема. І починають розповідати, що за сіллю вони їхали дуже-дуже довго. Доїхали аж до Туреччини, поверталися через ніч, через день. І вже були на своїй ненькій Україні. Та раптом якийсь пан, дуже грозний, забрав у них цілу сіль. Одібрав і запровадив її до свого такого палацу. Не сподобалось це козакам, і вони рішили прийти до цього палацу і побачили, так, стоять воли з ворками сіллю, а пан відпочива під дубом, а його слуги готують йому їжу. Козаки підходять до волів, які сплять. Будять їх та показують, щоб воли рухались. І воли разом з сіллю поїхали за козаками. Але маленький козак почув смачну їжу, пошукав у себе у кишені шнур Прив'язав цей шнур до крісла пана і зібрав готоване порося. І наші козаки поїхали, щоб запровадити сіль до ярмарки. А слуги крутили, крутили і докрутили пана так, що до самого огня, що він підпалився. Бігають вколо нього, рятують його. Води немає, то його до басейну, до фонтану. Викупали, згасили вогонь, але пан не втопився. Побачив пан сліди волів і зрозумів, що вкрали. І волів, і сіль. Почав кричати, стріляти, гніватися. І поїхали усі за козаками, щоб відібрати у них сіль. Стріляють, кричать. Швиденько-швиденько їдуть по дорогах, по мостах, по холмах, по долинах. Настигають. Чують наші козаки постріли. Маленький відвернувся і побачив, що пан зі слугами їдуть, стріляють. Але наші козаки не злякані, починають так само відстрілювати. І раптом обстрілюють вуса тому пану. Пан bardzo розгневаний, так кричить, що аж вуха усім затикає. Ну, наступний козак взяв перець і вистрілив перцем. І від цього перцю, який потрапив пану до носа, він почав чихати. І так чихав, що аж мільниці відлетіли Повипадали з мільниць ворки з мукою раптом на пана та його слуг. Потім з поворотом повернулися на своє місця, а пан та його слуга почали так само чихати. Так чихали, так чихали, що від свого чиху швиденько повернулися до свого палацу. А наші козаки їдуть далі. Ні, не до палацу, а до ярмарку. І зараз швидко-швидко до пан разом зі своїми слугами довіз <coughs> козаків до ярмарку. І ціла <coughs> сіль вже була на ярмарку. А пан разом зі слугами потрапили до забору і зараз будуть наказані, бо козаки всадили сіль до своїх рушниць і сіллю почали стріляти по пупчах. Ну, а пан є такий дуже великий, то всадили не до рушниці сіль, а до пушки, щоб не мав помислу крати сіль більше. І всі гигикають з цього, і козаки достали, а панство принесло дуже великий ворочок сіллю, але козаки взяли тільки стільки, скільки їм було потрібно. Подякували собі навзаєм. А тим часом наші воли дійшли до ярмарки з останнім вороком сіллі. Конець фільма. І це було для вас такий показ мультфільму, як це виглядає, коли такий мультфільм зроблений. Але ми з вами ще підготуємося трошечки до нашого майстер-класу, на якому будемо малювати портрет нашого богатиря Котигорошка. І будемо робити його з усмішкою, а потім сумного. І зробимо з вами на таких двох аркушах паперу. І за допомогою олівця я вам покажу, як оживити це образи. Але це на вас чекає вже на наступному уроці. Тож, бажаю вам Творчості, наснаги та до нашої наступної зустрічі. До побачення, мої дорогенькі!